Глядачі нашого YouTube каналу Віче, вітаю вас в нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Та я, протоієрей Володимир Давидов, буду з вами сьогодні продовжувати читати Євангеліє, Євангеліє в даному випадку від Марка. І давайте почнімо. Одного разу, коли Ісус вийшов з човна, відразу жителі землі Генісаретської, впізнавши Його, оббігли всю околицю та й почали приносити на постелях недужих туди, де Він, як чутно було, знаходився. І куди тільки не приходив він, чи в села, чи в міста, чи на поля, на відкритих місцях клали недужих і благали його, щоб їм доторкнутися хоч до краю одежі його. І всі, хто торкався до нього, спасалися. А ми бачимо, що Христос в черговий раз перепливає Генісаретське або Галілейське море, або Генісаретське озеро, по-різному їх називають, перепливає через і потрапляє знову в Десятиграддя. Тобто Генісаретська земля, там, де він вигнав біснуватих, про що ми вчора вигнав не біснуватих, а бісів з біснуватих, про що ми вчора теж згадували з вами. Так от, ми бачимо, що люди взнають, що Христос, впізнали його, тобто Христос був їм уже відомий, і взнавши, що є он там, де, там, де чи, чи, чи інде є Христос, посилали гонців в інші села, в інші міста, щоб сказати, що Христос приплив на їхній берег, і люди сходились. Сходились, ми бачимо, євангеліст Марк каже, що де тільки Христос не був, туди збігали, сходились люди з усіх околиць. І навіть в полях. Христос в полі, тобто відпочити і побути наодинці з апостолами Христос практично не мав змоги. І зверніть увагу, щоб і клали недужих і благали Христа, щоб їм доторкнутися хоч до краю одежі Його. Саме ці слова звучать після того, як кровоточива жінка на іншому боці озера зцілилася, коли в натовпі кровоточива жінка доторкнулася до одежі Христа. Тобто оця слава, це чудо, яке сталося з жінкою, обійшло не тільки навколишні землі, там, де це було, в Іудеї, в Галілеї, вірніше, але вже і перекинулась мова про Христа, про його чудо і Десятиграддя. І ми бачимо, що навіть тут люди не просто благали Христа зцілити, а, а благали просто доторкнутися до одежі. Тобто от було таке розуміння, що вони зможуть отримувати зцілення навіть так.
І збираються до нього фарисеї та деякі з книжників, які прийшли з Єрусалима, і, побачивши деяких із учнів його, що їли хліб нечистими руками, тобто невмитими, докоряли їм. Ми бачимо, знову ж таки, спостерігаємо, Христос уже навіть не в Іудеї. Христос проповідує в Галілеї. А в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що Христос навіть уже не в Галілеї. Він пливе в Десятиграддя, на інший бік озера. А фарисеї по своїй зависті, злобі переслідують Христа. Разом з тим народом, який слідує, щоб побачити, почути Христа і е, наситити, наситити свою душу від слів Христа, отримати благословіння, отримати зцілення від недугів, е, фарисеї теж переслідують разом з народом Христа. Але ціль у них зовсім інша – підловити, е, звинуватити, е, ну, оклеветати і тому подібні речі зробити. Тобто, якщо людьми звичайними керувала потреба в Христі, то фарисеями ми бачимо, що в основному керує злоба. І, в принципі, вона те і виразилась в тому, що фарисеї, побачивши, що учні беруть, і от ідуть через поле, допустимо, з вами. А, ні, тут це не той випадок, тут просто їли хліб. Тобто не вмивають руки. Бо просто взяли, поїли, пішли далі. І тут фарисеї побачили зацепку. Можна придертися, і якщо не звинуватити самого Христа, то як би звинуватити в чомусь апостолів. Так, давайте послухаємо, в чому ж. І почали за це докоряти, що учні не мили руки. Бо фарисеї та всі іудеї, додержуючись передань, передань старців, не їдять, не вмивши старанно рук. І, прийшовши з торгу, не їдять, не обмившись. Тобто ми бачимо, що у іудеїв були, крім закону Божого, закону Мойсеєвого, були ще про передання старців. Ой, як вони мені е, нагадують сучасні передання старців, які і старця вже невідомо, хто це казав, але припишуть якомусь старцю, а потім живуть, як, як той старець сказав. Ну, тобто, знаєте, можна аналогію провести, що як тоді були придумані закони старців якихось, так, і, і, і які, як ми зараз з Євангелія почуємо, викривав Христос, так і сьогодні є така тенденція в православній церкві, що Ми часто керуємось не Євангелієм, а пророцтвами яких, якихось старців, або які, правилами якихось старців, їхнім, їхніми настановами, які інколи навіть і не інколи, а досить часто суперечать Євангелію. А навіть якщо й не суперечать, то одне діло старець якийсь сказав, а навіть якщо не якийсь, а інше те, що нам говорить Євангеліє. Тому і справа у, у нас з вами, у християн, що нам частіше легше дотримуватися слів того якоїсь людини, яка нам щось скаже, ніж дотримуватися слів Христа, які Він промовив і які записані в книзі Євангелія. От це біда. Так от, апостол, книжники і фарисеї звинувачують апостолів, докоряють Христу, що вони порушують, ну, не змогли вони знайти порушення в законі Моїсеєвому, то хоча б от така, не порушують закон Мойсеїв, але ж закони старців вони порушують, а, закон, а ці приписи старців були от в даному випадку про те, що треба було обов'язково помити після дороги руки. А потім те, що треба, от сказано, з торгів, тобто з базару прийшов, треба омитися всьому. Причому а, з дороги, коли ти приходиш, треба було руки мити не просто кисті рук, а геть по лікті треба було обмити свої руки. Одне діло, коли, ну, скажімо, ми можемо сказати, так що в цьому погано? Дійсно, ну це ж правильно, це е, санітарія, саме звичайне. Так, але ж е, фарисеї возвели норми, санітарні норми до рівню закону Мойсеєва, до рівня закону Божого. Для них, в принципі, закон Божий і закони старців були на одній щаблі, на одній щаблині. І це вважалося, по суті, вже якби неповагою, напевно, до Бога в їхньому, в їхньому світогляді. І, в принципі, от не помив руки після дороги або перед їжею, і це вже є гріхом. В нашому розумінні це є санітарія. Так, ми про себе піклуємося, щоб потім якби не мати проблеми зі здоров'ям, миємо руки. А тут же ні, тут уже проекція йде до того, що ти грішиш, якщо ти не виконуєш і не миєш руки. Ну так, було б цікаво, якщо б ми почали стверджувати, що якщо не помив руки, то це є гріх. Е, далеко пішли. Слава Богу, в нас цього немає, як у фарисеїв. Проте є, бувають не менш е, дивні речі. Е, так от, От, і прийшовши з торгу, не їдять, не обмившись. А, і далі продовжуємо. І є й багато іншого, чого вони прийняли, це вже апостол Марк пояснює, є й багато іншого, чого вони прийняли дотримуватися. Обмивання чаш, кухлів, казанів і лавок. Тобто у фарисеїв ми знаємо, що ці закони старців, передання старців, стосувалися всього. Ми вже з вами говорили, я вчора навіть говорив і раніше про те, якою має бути скорбота, так? З тим розриванням плаття. Потім ми з вами згадували колись про те, що навіть перед Песахом, навіть каміння при дорозі білили, про що, пам'ятаєте слова Христа, що ви камінь побілений. Ну, гроби ви, о, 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 викрашені, але ще там розуміння такого, що каміння білили для того, щоб не осквернитися, коли люди йшли в Єрусалим, могли опертися об камінюку або зачепи, перечепитися через неї. І таким чином вбачали в цьому, що вони осквернилися, бо ну, камінь міг бути нечистим, а може це чиїсь, чиєсь надгробіє. Так от, їх вибілювали для того, щоб якби вони не були нечистими. І ми бачимо тут, що е, фарисеї навіть обмивали чаші, кухлі, казани і лавки. Тобто мили все. Е, тому що за певних умов це все ставало нечистим, а значить і ти ставав нечистим, і якби от, щоб цього всього уникнути, треба було все мити. Так, у іудеїв прописано навіть в цьому в законі Моїсеєвому, те, як треба святкувати Песах, дійсно те, що вимітається все в домі, щоб не було нічого квасного. І через це, ну, по суті, навіть, тобто, по ідеї не мало бути навіть крихти якогось м- сухарика е, з квасного хлібу. Все мало бути, ну, мали бути тільки опрісники. І дім дійсно вимивали чаші, щоб ніде нічого якби некошерного е, з їжі не залишалося в домі. І дійсно це було така, ну, серйозна, е, е, серйозне прибирання. Але фарисеї пішли далі. Тобто те, що було сказано з приводу підготовки до Песах, вони поклали на, на, ну, якби, на взагалі буденне життя. Тобто будь-що треба перемивати. Чуть що сталося, треба вимити, видраїти і тому подібне. Знаєте, як, ну, таке, коли буває психологічні розстройства, і людина починає по десять, по двадцять, по тридцять разів на день мити руки, наприклад, або там митися, ну, якби коли, ну, треба допомога психолога, як мінімум. А, так от, е, в даному випадку у фарисеїв це було в такому законному плані. Тобто ми бачимо, що вони е, ну, стали духовно, духовними каліками. І через це навіть оці е, передання старців, вони теж викривляли, добавляли, і от буденне життя іудея через якби, скалічений світогляд фарисея теж ставав, теж це буденне життя ставало скаліченим, тому що фарисеї так і вчили. Самі були сліпими, скаліченими, так і робили і іудейський народ таким ж. Варто, я думаю, за, ну, звернути увагу на те, що якщо апостол Марк це пояснює і уточнює, і навіть роз, е, е, дає додаткові відомості, тобто не тільки про те, що руки не помили, а тут і говорить і про кухлі, і про чаші, і про посуду, і про лавки, то скоріше всього, що Христос це не підтримував, апостоли це теж не підтримували, і це, в принципі, було таке, було бачення фарисеїв і ті, хто слідували за ним. Тобто люди, які ще не розувірились в фарисеях, а слідували їм. Ну, важко не слідувати. Хорошо, добре, візьмемо так, Христос ще не прийшов. На кого орієнтуватись? На фарисеїв, тому що і на садукеїв. Садукеї – це первосвященники, фарисеї – це в основному були священники і ті, хто, ну, біля храму, ну, в більшості своїй. Тобто це була, ну, така правляча релігіозна партія. І якщо до, до кого не звернешся, всюди, всюди ти бачиш фарисея. Фарисеї, звичайно, на всі керівні посади, е, ну, в релігійній структурі своїй ставили е, теж, ну, якби своїх прибічників, теж фарисеїв. Тих же, візьмемо так, начальників синагог теж, напевно, могли поставляти фарисеїв. Тобто бути фари... е, належати до фарисейського руху, це було кар'єрно вигідно, як мінімум. Ну, а звичайний народ, він приходить в синагогу, йому треба допомога, порада. До кого він звертається? До фарисеїв, ну, тому що він, а іншого то нема. І через це Христос, коли прийшов, він і так через це і безжально викривав фарисеїв. І казав, що ви зайняли, ну, сідалище, яке, ну, ви не відповідаєте тим вимогам. Ви зайняли сідалище правителів народу, а самі якби є сліпцями і ведете народ до погибелі. І через це багато е, іудейський народ, ну, вони, звичайний народ, дуже багато хто звертався до Христа, тому що е, бачили відмінну різницю між Христом і фарисеями.
Потім запитують його фарисеї та книжники: чому не ходять учні твої за переданням старців, але невмитими руками їдять хліб? Тобто звинувачують, чому вони не наслідують передань, не виконують передання старців, а, а, а їдять невмитими руками хліб. Ну, якби повтор того докору, який, який і виник, коли вони це побачили. Він же сказав йому відповідь, і тут Христос відповідає, і в черговий раз посоромлює фарисеїв. Добре пророкував Ісая про вас, лицеміри, як написано, цей народ устами мене шанує, серце ж їхнє, <clears throat> серце ж їхнє далеко знаходиться від мене, але марно шанують мене, навчаючи вченням заповідям людським. Тобто Господь говорить тут не просто як пророк, чи як там той, хто повчає, а тут уже, ну, говорить як Бог. І дійсно, цитуючи Святе Письмо, і говорить, що народ дійсно, фарисеї, устами вони посилались на Біблію, вірніше, на Старий Завіт, на книги Моїс, Мойсеєві. Для них це було саме головне. А взагалі повчання фарисеїв, так, як побудувати своє релігійне життя, ну, навіть, напевно, можна сказати, духовне життя. І все нібито правильно говорили. І ми з вами розбирали моменти, коли фарисеї, як фарисеї вчили тому, як, якою має бути сім'я, відносини між чоловіком і дружиною. І, якби, знаєте, наміри ніби й благі, проте яка реалізація була? Реалізація була страшною, тому що брак затлума, якби, переживаючи за успішність шлюбу і е, союзу між жінкою і чоловіком, в своїх оцих переданнях старців вони доводили до того, що шлюб можна було роз, е, зруйнувати в, в один момент. Пам'ятаєте, з тою, е, з тим розвідним листом, де було якби пояс, пояснення, що е, посилання на, на старе П'ятикнижжя Мойсеєве, що чоловік може дати розві... розвідний лист, якщо жінка досадила йому. І от фарисей якби, да, треба сім'ю зберігати, це все, все святе, Господь благословив. А почали, а починали тлумачити те, що е, якби дос, досадила чоловікові дружина. Яким чином? А, ні, стала неприємною, здається, так там навіть. А, ну, наприклад, борщ не такий зварила, або Ну, зустрів він красивішу, а, а вже дружина не така красива, все, вона вже якби неугодна йому. І, і таким чином, пояснюючи так, виходило, що чоловік міг в будь-який момент за будь-якої причини е, роз, розвестись зі своєю дружиною. І там стримувало тільки те, що він мав виплатити, повернути придане. І якби це було таким стримуючим фактором. Ну, ем, якби про, про те йдеться мова, що а, Христос про це й каже, що устами мене шанують, тобто нібито на словах все вірно, але серце фарисеїв з їхньою гординею, лицемірством, надмінністю, марнославством і тому подібним, звичайно, маючи такий набор пристрастей, місця Богові в їхньому серці не було. Ну, про це ми і, ба- це ми і бачимо, коли спостерігаємо злобу і ненависть до Господа і нашого Ісуса Христа від фарисеїв. І каже Христос так: і марно шанують мене, навчаючи вченням заповідям людським. Тобто Господь показує про те, що а, а, да, фарисеї вчать, але чому вони вчать? Закону Божому? Ні. Вони посилаються на передання старців. І це Христос якби йому фарисеї дорікнули на апостолів, посилаючись на передання старців, а Христос якраз в своїй відповіді і нівелює, що передання старців це не є закон Божий. Ви посилаєтесь на людське, на людські закони, на ваше власне творіння, а не на ті слова, які Господь вклав Мойсею в серце, і які він потім записував і передавалося, а потім записувалися ці книги вже. Бо ви, залишивши, от, про Господь і продовжує, бо ви, залишивши заповідь Божу, дотримуєтесь передання людського, обмивання чаш і кухлів і багато іншого цьому подібного робите. Тобто Христос говорить, Він порівнює, ви залишили заповіді Божі, а, а миєте чашки, білите гроби, мастите голову, там поститесь, молитесь на показ і тому подібне. А заповіді Божі то забули. І це є гарним нагадуванням нам, тому що кожен з нас часто густо стає отаким маленьким фарисеєм. І добре, якщо маленьким. Тому що фарисей в кожному у нас хоче вирости, хоче дотримуватися постів, а, зразково хреститися, знати, де яку свічечку, як її запалити, як її поставити. А заповідь Божа забувається. Як ми маємо жити?
І в першу чергу двома найбільшими заповідями. Заповіді любові до Бога і любові до ближнього свого. От в цьому якраз Господь нас знову нам нагадує, засуджуючи фарисеїв, викриваючи їх, але це ж стосується і нас, щоб Господь нам нагадує, навіть сьогодні, зі сторінок Євангелія від Марка, Господь нам з вами нагадав, що перш за все ми маємо жити за заповідями Божими, а не за заповідями людськими е- і тими переданнями, якими буває, ем, які бувають, затуляють нам саме світло Євангелія. На сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Мирної вам бажаю та тихої ночі. Не забудьте помолитись перед сном за наших захисників. Прошу вподобайки, підтримати наш канал на Патреоні чи там іншими варіантами, як описано в нашому, описано в описі до цього відео після слів євангельських. Також прошу коментувати та шерити, щоб у нас могло більше побачити людей. На все завтра, <laughs> на все добре, до зустрічі завтра.